Мої прості, але добрі рецептики. Варю бурячок. Буряк зварився, як бачите. І що ще в мене буде? Це буде салат із буряка, ви, мабуть, уже догадалися. Це маринована цибулька, це горішки солоні, це маслини чорні. І заправлятися він буде ось таким чесночним соусом. Ось так я порізала бурячок такими длинненькими кусочками. Маслинки я порізала навпіл і тепер буду салатик з'єднувати все разом. Ось така краса. Трішечки-трішечки посолю, зовсім капелючку. Ну і, звичайно, приправлю своїм соусом. І гарненько все перемішаю. Ось такий салатик я сьогодні приготувала. Рекомендую і вам. Смачно, корисно і недовго його робити. Всім смачного, до побачення, па-па!